Привіт, друзі! Ви на каналі Садовий куточок, і сьогодні ми починаємо серію відео «Секрети природи». Ви дізнаєтесь наймаловідомі, найнезвичні факти про овочі, фрукти, декоративні рослини. Сьогодні ж ми розкриємо таємниці одного з найпопулярніших овочів у світі – помідора. Ви дізнаєтесь дивовижні факти, про які, можливо, ніколи не чули. Тож сідайте зручніше, підписуйтесь на канал та приготуйтеся дізнатися щось нове. Помідор – це ягода. Чи знали ви, що з ботанічної точки зору помідор – це ягода? Справа в тому, що ягода – це плід, який утворюється з однієї квітки та містить насіння, оточене м'якоттю. Помідори повністю відповідають цьому визначенню, хоча ми звикли вважати їх овочами через їх використання в кулінарії, наукова класифікація відносить їх до фруктів. До речі, у 1893 році Верховний суд США ухвалив, що для податків помідори слід класифікувати як овочі, оскільки вони найчастіше використовуються у несолодких стравах. Перші назви помідорів – яблуко любові. Італійці називали помідори помодоро – золоте яблуко, адже спочатку вирощували жовті сорти. Французи ж дали їм назву помдамур – яблука любові, вважаючи їх афродизіаком. Перший помідорний суп гаспачо, холодний суп на основі помідорів, з'явився у південній Іспанії. Цей рецепт швидко поширився по всьому світу. І сьогодні помідори є основою для сотень страв від кетчупу до піци. До речі, у 19 столітті кетчуп використовували як ліки. Його виготовляли на основі помідорів і прописували для лікування шлункових розладів. Помідори були в космосі. Помідори стали одним із перших рослин, які побували в космосі. Вчені використовували їх для дослідження можливостей вирощування продуктів харчування в умовах невагомості. Батьківщина помідорів – це Південна Америка. Помідори походять із Південної Америки, з територій сучасного Перу, Чилі та Еквадору. Спочатку їх вирощували як декоративні рослини, і лише з часом вони стали частиною харчування. Аж до 16 століття європейці вважали помідори отруйними. Найважчий помідор. У світі рекордний помідор важив понад 4 кілограми. Цей гігант виріс у США у 1986 році. Уявіть, скільки салатів можна приготувати з такого овоча.
Різноманіття сортів. Існують сотні сортів помідорів: червоні, жовті, зелені, фіолетові і навіть чорні помідори. Сорти бувають найрізноманітніші за смаком і формою. Наприклад, сорт черрі ідеальний для закусок, а біфштекс для салатів. Незабаром на каналі вийде відео про мій топ-5 сортів помідор, які обов'язково раджу посадити в 2025 році. Підпишіться, щоб не пропустити. Друзі, ось такі цікаві факти про помідори ми сьогодні підготували для вас. Сподіваємося, ви дізналися щось нове і цікаве. Пишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте натискати на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео на каналі "Садовий куточок".